Ви коли-небудь задумувались, що ваша втома, поганий настрій, головні болі, погана шкіра можуть бути не лише через стрес? Дуже часто це відбувається через жовчний, і це реально серйозно. Жовчний – це не лише про жирну їжу, це про самопочуття, про гарну шкіру, про настрій. Поспостерігайте за собою, коли ви поїли, чи з'являється важкість, надувається живіт, бурління там, може бути несформований пінистий кал, може бути з точністю до навпаки, можуть бути закрепи. А ще є такий дуже яскравий сигнал – це коли після того, як ви поїли, хочеться спати. При цьому всьому погіршується стан шкіри, можуть з'явитися ліпоми, гіркий, саме гіркий присмак у роті. Дуже часто плутають це з чутливим шлунком. Це яскраві дзвіночки від вашого жовчного. Саме він відповідає за нормальне травлення жирів. До речі, зверніть увагу, що з вами відбувається, коли ви поїли солодке. Там є трансжири, на які ми часто не звертаємо уваги. І саме буває так, що після солодкого надувається живіт і болить. Саме він відповідає за перистальтику кишківника, засвоєння того всього, що людина з'їла. І без нормальної роботи жовчного нічого не рухається. І перше, про що варто подумати, це про жовчовідтік. Бо коли він налагоджений, коли жовч виділяється так, як треба, то нормалізується весь процес травлення. Йде гарне засвоєння їжі, живіт стає плоским, шкіра стає світлою, свіжою, чистою. При цьому з'являється легкість, енергія, людина, можна сказати, літає. І якщо щось із переліченого ви відчуваєте, що є у вас, напишіть в коментарях «цікаво», або пишіть мені одразу в особисті, яке відео вас зацікавило, і я розповім історію, як мені вдалося уникнути операції на жовчному, повністю відновити його роботу, при тому, що в мене були камінчики в жовчному, і відновити роботу організму.